Це фото облетіло увесь світ. На ньому зображена тринадцятирічна дівчинка, яка опинилася у пастці та боролася за життя шістдесят годин. Чому фотограф не врятував дівчинку та що відомо про її долю, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Колумбійська дівчинка-підліток Омайра Санчес Гарсон загинула разом із десятками тисяч інших людей під час виверження вулкана Невадо дель Руїс тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Одна з причин, через яку це виверження, як вважають, було настільки смертоносним, полягає в тому, що воно розтопило льодовики на горі, створивши грязовий пірокластичний потік, відомий як лахар, пише LADbible.
Місто Армеро постраждало внаслідок трьох таких подій, які забрали життя більшої кількості мешканців, які пережили початкове виверження.
Однією з найвідоміших жертв стала Омайра Гарсон, яка виявилася притиснута уламками та вулканічним брудом. Було здійснено безліч рятувальних операцій, щоб врятувати життя Омайри, але вони не змогли витягнути її, і через декілька днів вона померла. Ті, хто намагався врятувати її життя, мало що могли зробити, крім як втішити дитину в її останні години життя. Вони натягнули на неї шину, щоб вона трималася на плаву, доки люди приносили їй солодощі та напої. Вона померла шістнадцятого листопада, через три дні після виверження від переохолодження чи гангрени, сказавши:
Мамо, я так сильно тебе люблю. Тато, я люблю тебе. Брате, я люблю тебе.
Пізніше дайвери виявили, що ноги тринадцятирічної дівчинки були затиснуті під дахом її будинку, а руки її покійної тітки тримали їх. Омайра стала відомою через її останню в житті фотографію, зроблену фотографом Френком Фурньє. Він сфотографував дівчинку з настільки налитими кров'ю очима, що вони здавались чорними. Світлина Фурньє облетіла весь світ і стала переможницею конкурсу World Press Photo of the Year тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Фотограф сказав, що дівчинка зіткнулася зі смертю мужньо і гідно, згадуючи, що в неї почалися галюцинації, і вона попросила фотографа відвести її до школи, бо боялася, що запізниться.
Вона перебувала у великій калюжі нижче пояса, завалена бетоном та іншими уламками будинків. Вона була там майже три дні, світанок лише починався, і бідолашна дівчинка відчувала біль. По всьому периметру опинилися у пастці сотні людей. Рятувальникам було важко дістатися до них. Я чув крики людей про допомогу, а потім настала тиша, моторошна тиша. Це було дуже тривожно. Там було декілька гелікоптерів, деякі з них були надані в оренду нафтовою компанією, яка намагалася врятувати людей. Потім була ця маленька дівчинка, і люди були безсилі допомогти їй. Рятувальники продовжували повертатися до неї. Місцеві фермери та деякі люди, які мали якусь медичну допомогу. Вони намагалися її втішити. Коли я робив фотографії, я почувався зовсім безсилим перед цією маленькою дівчинкою, яка сміливо та гідно зустрічала смерть. Вона відчувала, що її життя йде.
Фотограф згадав, що після цього деякі люди запитували його, чому ти не допоміг їй, чому ти не витяг її.
Він пояснив, що врятувати дівчинку було неможливо.
Був крик, дебати на телебаченні про природу фотожурналіста, про те, наскільки він чи вона стерв'ятник. Але я відчував, що єдине, що я можу зробити, це належним чином розповісти про мужність, страждання та гідність маленької дівчинки і сподіватися, що це мобілізує людей на допомогу тим, хто був врятований. Я був щасливий, що була якась реакція, було б гірше, якби людям було байдуже. Я дуже чітко розумію, що я роблю і як я це роблю, і намагаюся виконувати свою роботу з максимальною чесністю та порядністю. Я вважаю, що фотографія допомогла зібрати гроші з усього світу на допомогу та допомогла підкреслити безвідповідальність та відсутність мужності у лідерів країни. Була очевидна відсутність лідерства. Не було планів евакуації, але вчені передбачали катастрофічні масштаби виверження вулкана. Люди досі знаходять цю фотографію тривожною. Вона підкреслює неминучу силу цієї маленької дівчинки. Мені пощастило, що я зміг стати мостом, який зв'язує людей із нею. Це магія речі.
Однак світлина колумбійської дівчинки стала не єдиною, яка вразила весь світ. Чоловік на ім'я Стів Макарі зробив свою найвідомішу фотографію під назвою «Афганська дівчинка» в таборі пуштунських біженців в Пакистані. Сам знімок був названий найвідомішою фотографією в історії журналу National Geographic, і її обличчя стало відомим після розміщення фотографії на обкладинці номеру журналу за червень тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, пише саморозвиток інфо.
Афганка, пуштунка за національністю, Гула осиротіла під час радянського бомбардування Афганістану і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році була відправлена в табір біженців в Пакистан. Збираючи матеріал про афгансько-радянську війну, Стів Маккарі, фотограф National Geographic, проник в Афганістан, а потім відвідав табори біженців, яких було дуже багато на афгансько-пакистанському кордоні. Якось вранці, йдучи по табору, Макарі побачив намет, який використовувався як початкова школа. Увагу Макарі привернув погляд однієї з дівчаток. Вчителька розповіла, що дівчинка разом з родичами близько двох тижнів добиралася до табору пішки через гори.
Сесія Макарі, протягом якої була зроблена фотографія, тривала всього кілька хвилин. Тільки повернувшись до Вашингтона і зайнявшись проявленням плівки, Макарі зрозумів, наскільки фотографія неординарна. Йому випала рідкісна можливість відобразити особу афганської жінки, яка зазвичай закрита паранджею.
Це був один з тих неймовірних, разючих моментів в роботі фотографа, коли все складається як треба.
Фоторедактор National Geographic не хотів використовувати фотографію дівчинки, яку нині вважав занадто важкою, але в підсумку поступився і помістив на обкладинку під назвою «Афганська дівчинка», незважаючи на те, що ім'я дівчинки не було відомо. Фотографія із зображенням дівчинки з пронизливими очима кольору морської хвилі, спрямованими прямо в об'єктив, стала символом афганського конфлікту і проблем біженців по всьому світу. Сама фотографія була визнана найбільш впізнаваною за весь час існування журналу. У дві тисячі другому році, коли Гула була знайдена, сам Макарі сказав наступне.
За останні сімнадцять років, по-моєму, не було жодного дня, щоб я не отримав будь-який лист, емейл або телефонний дзвінок з приводу цієї дівчинки. Одні хотіли вислати їй грошей, інші – удочерити її.
Були й листи від чоловіків, які хотіли знайти її і одружитися.
Особа дівчинки залишалася невідомою більше сімнадцяти років. Сам Макарі повертався до Афганістану близько двадцяти разів, але якщо він і намагався знайти її, то безуспішно. Нарешті, в січні дві тисячі другого року National Geographic організував експедицію для пошуку дівчини з зеленими очима. Вони показували фотографії місцевим жителям в районі табору біженців, де Макарі зробив цей знімок. Зрештою, удача їм посміхнулася. Один з місцевих жителів пізнав її та обіцяв привезти до табору. Це зайняло три дні. Вона жила в горах недалеко від печер Тора-Бора. Мабуть, Макарі не надто сподівався на удачу, але коли молода жінка увійшла в кімнату, йому вистачило одного погляду, щоб зрозуміти – це вона.
Пізніше її особистість була підтверджена за допомогою біометрії, яка показала повну відповідність райдужної оболонки ока зображенню на фотографії. Гулі не склало труднощів згадати цю зйомку. За весь час її фотографували всього три рази. Свій знаменитий портрет вона побачила лише в січні дві тисячі третього року і, звичайно, не знала, що фотографія набула такого широкого поширення і викликала таку бурхливу реакцію.
Молоду жінку звали Шарбат Гула. Під час цієї зустрічі з Макарі їй було двадцять вісім-тридцять років. У всякому разі, навіть вона сама не могла визначити свій вік точніше. Жінка добре пам'ятає той день. Тоді її сфотографували в перший раз в житті. Незабаром після цього вона вийшла заміж, народила чотирьох дочок, одна з яких померла в дитинстві. Живуть вони небагато. Чоловік Шарбат працює в хлібопекарні, заробляючи менше одного долара на день. Шарбат Гула не виявила особливого захоплення знаменитою фотографією. Більше того, їй було абсолютно незрозуміло, що ці чужинці могли в ній знайти. Її дуже засмутив той факт, що хтось побачив її в дірявій шалі.
Вона до цих пір пам'ятає той день, коли випадково пропалила дірку над пічкою.
Нові фотографії з її участю були зроблені для квітневого випуску National Geographic дві тисячі другого року в статті про її життя, причому Гула, що дотримується суворих правил, запитала у чоловіка дозволу підняти хіджаб, щоб її сфотографували знову. Зараз у Гули три дочки – Робіна, Захида і Алія. Четверта донька померла незабаром після народження. Гула сподівається, що її діти матимуть можливість здобути освіту, на відміну від неї. А яка фотографія найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, дякуємо нашим захисникам за можливість розповідати вам такі вражаючі історії у ці складні часи. Бережіть себе. Побачимось!